На пухнастій кульбабці сидів джмелик. Крильця він звісив аж до землі, тож настрій мав кепський. А все тому, що був найменший від усіх. А на галявині змагалися жучки-вусачі, силач і тягач.
Я можу підняти ось цей величезний камінь. А я ще більший.
Вихвалялися вони. Ех, зітхнув малий. Дзінь-дзінь, заспівали дзвоники. Чого зітхаєш, смугастику? Спитала фея бажань і примостилася на блакитній пелюстці.
Ось ті вусачі кепкують з мене, бо я не такий сильний, як вони. Та я ж художник. Нічого важчого за пензлика й відерце з фарбою я не підніму.
То чого ти сидиш?
А що мені робити?
Тренуватися? Чарівниця плеснула в долоньки. Замить перед мохнатиком з'явилися гантелі.
Ого!
Мало не впав з квітки малюк. Це найкращі гантелі в світі. Ось поглянь, прорезинені, розбірні. Їх виготовили феї-майстри.
Ні, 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 нічого не вийде.
Знову похнюпився волоханчик.
Тягач та силач побачать і відберуть.
А я зроблю їх невидимими. Фея прошепотіла чарівне слово і спитала. Видно гантельки?
Так.
Їх будеш бачити лише ти.
Ого!
Вони чарівні, посміхнулася фея і зникла. Смугастик розправив крильця і заходився фарбувати кульбабку. Та раптом почув.
А! Я б щось вдарився.
Тримався за лапку силач.
Не вигадуй, ти просто боїшся зі мною змагатися. Та правду кажу, прийди подивися. Біжу.
Закричав тягач. Та як перечепиться через гантелі.
А! Ти поставив мені під лапку.
Джмелик почув їхню сварку і сховав гантелі у мишачій нірці, а ввечері почав тренуватися. Спочатку гантелі здалися дуже важкими, та з кожною вправою вони ставали легшими, а джмелик сильнішим. На радощах він злетів над квітучою галявиною, пострибав по калюжах, підтягнувся на павутинці. Одного разу до лісу залетів буревій.
Вітрисько повалив сосну прямісінько перед хатинкою силача й тягача. На допомогу злетілися комашки з усього лісу. Та дерево було дуже важке. Чекайте! Підлетів смугастик. Він схопив сосну й відкотив її подалі. Молодець! Заплескали усі, а силач і тягач аж роти пороззявляли.
Як тобі вдалося стати сильнішим за нас? У мене є чарівні гантельки.
Підморгнув джмелик феї бажань.
А можна й нам позайматися?
Звісно. З того часу вони заприятелювали, а силач і тягач більше ніколи ні з кого не глузували. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.